Джик. Давайте заценим. Так, на первый. Да. <laughs> Где я? А, где ты? <laughs> Не знаю, где ты. <laughs> Так, понеслась. 360. Хоп, перший конус один проїхали. Швидко йде, чітко. А, тепер два конуса, повністю круг зовнішній. Чітко проходить швидко. Тепер всередину між конусами проїхав. Розворот. Об'їжджає два конуси, які крайні стоять. Я надіюсь, ви розумієте <laughs> моє пояснення. І зараз він по зовнішній траєкторії об'їжджає, і останній конус буде 360. Красиво заходить в поворот, красиво, красиво. Трошки завеликий ракурс, трошки завеликий, міг швидше пройти. І стоп! Хоп! Дізнаємося результат. 35,95, да?
Да.
35,95. Це, напевно, що лідер зараз, да? Чи не лідер?